Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Андрій, і сьогодні ми будемо слухати пісню хейтспіч, яка називається «Добровольці». хейтспіч такими шаленими темпами випускають пісні, я не встигаю просто їх слухати, то записав відео з усіма піснями хейтспіч, і тут вже просто третій тиждень вони випускають нові і нові пісні, то будемо слухати, давайте глянемо, що нам каже виконавець перед прослуховуванням. Друзі з У Д А, я думаю, що У Д А – це Українська добровольча армія, так? Якось зазначили, що досі немає пісень про людей, якими не керують інтереси чи гроші. Про людей, які роблять те, в що вони самі вірять. Ну і ми зробили. Ну, зробили ви, а ми послухаємо. Поїхали.
Бюрократія, безглузде знищення лісів, автократія, свиня спускає своїх псів, та тобі усій застарілій системі, смерть ворогам, як і смерть Карфагену. Є такі, що через страх перетнуть екватор, є такі, що за копійку поміняють свій прапор. Як себе прилаштувати, десь запхатись во владу, жалюгідність хоче гроші, люди ж хочуть відплати. Світ давно висить на нафтовій голці, світ давно сидить на ядерній бочці, світ давно застряг в безнадійній точці, цей світ прирекли, його врятують добровольці.
Гарна ідея.
Старі дурні все життя жили як правильно, де вони тепер чекають, як правило, хавали казки про владу народу, думали про хліб і забули про свободу. Зустрічати гостей, припиняти свавілля, стоїть на барикаді, пропаще покоління, виправляти помилки століть минулих. Нам не потрібні гроші, нам потрібні кулі. Світ давно висить на нафтовій голці, світ давно сидить на ядерній бочці, світ давно застряг в безнадійній точці, цей світ прирекли, його врятують добровольці. Світ давно висить на нафтовій голці, світ давно сидить на ядерній бочці, світ давно застряг в безнадійній точці, цей світ прирекли, його врятують добровольці.
Угу. Сподобалось. Сподобалось. І знаєте, що я скажу? Перше, що хочу сказати, мені е, здається, що теперішні пісні хейтспіч, вони якісно відрізняються від того, що вони, е, що вони робили з самого початку, так? Тобто останні там Добровольці, Гав, Сліди, Я вб'ю всіх богів. Вони, вони, вони будуть посильніше, як мені здається, там, ніж п'ятдесят три, там, Русніпи, Боюсь, Бой окупанта і так далі. Ось, ну, це, на мій погляд, так, вони мені слухаються а, приємніше, краще, так, ніж слухались ті пісні. Ось, ці пісні, і Гав, і Добровольці, так, вони, вони викликають в мене бажання їх переслуховувати, вони, вони мені подобаються. Вони мені подобаються. Ще сподобалось в цій пісні, що а, вона не про русню, так, тобто в них, в них закінчилась вся історія, що тут, тут так, кожна пісня була про русню, і воно вже трохи там почало, ну, не те, щоб набридати, воно приїдатись почало. Ну, мені, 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 я не знаю, як всім, але мені здається, що так і є. І тут же вони змінили, м- змінили подачу, змінили так сенс і меседж, який йде в цих треках, і мені подобається. Він все ще проти русні, але пісні перестали бути, що типу, давайте йти і бачить русню, ви там тупі, а ми не тупі. Ну, там, дуже, я кажу так, притягнуто. А, по, по самому треку, це вже в наш, в нас третій кліп підряд, який робила Toxic Art. Так, тобто, знову ж таки, цей виконавець, ми в прошлих відео там заходили на Instagram, дивились в минулих, ну, арти в неї потужні, або в нього. А, потужні арти, дуже крута картинка. Мені подобається, як вони... А, перше, прикольна сама картинка.
Просто стиль кльовий. По-друге, мені подобається, що вони тут якісь, ну там, меми так роблять, вставляють їх в це відео. А, там щось якісь тут гривні, якісь десь емоції підкинути, і воно вже виглядає прикольно. Кліп, кліп мені подобається, подобається їх візуал. А, по, по тексту, ви бачите, в мене тут вже загуглено, що там було з тим Карфагеном по тексту. А, текст також прикольний, мені також подобається. Мені подобається а, сенс, який вони передають. Так, що, що, що нам хоче сказати автор. Давайте послухаємо, трохи прокоментуємо.
Давно застряг в безнадійній точці цей світ, прирекли його, врятують добровольці. Бюрократія, безглузде знищення лісів, автократія, свиня спускає своїх псів, та бій усій застарілій системі, смерть ворогам, як і смерть Карфагену. Є такі, що через страх перетнуть екватор, є такі, що за копійку поміняють свій прапор, як себе прилаштувати, десь запхатись по владу, жалюгідність хоче гроші, люди ж хочуть відплати.
Так, тут трохи зупинимось. Ну, перший куплет. Давайте інтро. Світ давно застряг на ядерній бочці, світ давно застряг в безнадійній точці. Ну це, давайте ми приспів трохи пізніше. Дивимось куплет. Бюрократія, безглузде знищення лісів, автократія, свиня пускає своїх псів. І тут е, про бюрократію можна трактувати насправді е, двома шляхами. Е, то можна сказати як і про нашу країну, так і про е, Росію насправді. Бо е, в Росії ж там була двіжуха, що вони розпродають ліси чи Сибірі, чи де, де вони там, ну, де в них межа йде з Китаєм, так, е, не, зас, е, не густо заселені регіони країни, і вони там розпродавали, типу, ліса в Китай. Але ж така двіжуха є і в нас. Я не знаю тут, в який бік це сказано, так, до кого саме це відноситься, але це і, і до нас також, і були скандали і в Харківській області про вирубання лісів, навіть було розслідування. Я, я не пам'ятаю, хто робив, може то було Бігус, може то був Харківський антикорупційний центр, але було велике розслідування щодо а, розпродажу лісів, тобто там а, бралась лісополоса така, і якби в самому середині, в самій середині врубались ліси, типу так, ми з, з вулиці начебто бачимо ліс, а десь там в гущі всередині він там вирублений, і контрабанда там як, як, якось якимись схемами так було розпродано. І то були ще скандали часів, коли після виборів дев'ятнадцятого року. Але таке я чув і про Львівську область, так, в цілому про нашу країну. Це може бути там і туди, і сюди, в цілому про наші страни, так, країни.
Автократія, свиня пускає своїх псів. Ну тут зрозуміло, в Росії йде модель автократії, там сидить автократ, інформ... інформаційна автократія, якщо бути точним, так, там є автократ, захоплена влада, і він своїх псів сюди спускає. Дати бій усій застарілій системі, смерть ворогам, як і смерть Карфагену. Ну, усій застарілій системі це зрозуміло, тобто нам треба знищувати радянські інститути, які є в нашій країні, всю, всю цю стару систему, робити її заново, так, і робити її добре. Смерть ворогам, як і смерть Карфагену, смерть ворогам, так, смерть нашим ворогам росіянам, як і смерть Карфагену. Отже, я погуглив, Карфаген, то було місто там десь сто п'ятдесятий рік до нашої ери, і це місто було знищено римлянами, і в них був мотив, що треба знищити Карфаген, бо Карфаген е, завжди так перемагав, завжди перемагав римлян там у якихось війнах, війнах, сутичках і так далі. І ось був такий мотив, що треба знищити Карфаген, і він був знищений. Е, є такі, що через страх перетнуть екватор, є такі, що за копійку поміняють свій прапор. Е, тут про через страх переткнуть екватор, може то і про наших громадян, так, які корупційно а, через страх так перетинали, а, можливо, чоловіки так, перетинали за корупційними схемами кордони, перетинали екватор, так, і є такі, що за копійку поміняють свій прапор, то всякі там спермоусови і прочі типи, так. Як себе прилаштувати, десь запхатись по блату? Ну, дефолтна історія, так, по блату влаштуватись кудись в госоргани, в держоргани на роботу і там сидіти на зарплаті. Жалюгідність хоче гроші, люди ж хочуть відплати. Ну, це ось до цієї теми, що вони жалюгідні і вони хочуть гроші, а люди хочуть відплати. Слухаємо приспів, прокоментуємо і підемо на другий куплет.
Давно висить на нафтовій голці, світ давно сидить на ядерній бочці, світ давно застряг в безнадійній точці, цей світ прирекли, його врятують добровольці.
І тут в нас світ давно висить на нафтовій голці, це про е, залежність там багатьох розвинутих країн від е, дешевого, дешевої російської нафти. Світ давно сидить на ядерній бочці, це про перенасиченість світу в цілому ядерною зброєю, так, внаслідок холодної війни між США та Радянським Союзом вісімдесятих років, коли там всі собі наробили до хера ядерної зброї, типу, щоб робитись, так, Радянський Союз ще й Китаю дав ядерку, і пішло-поїхало. Світ давно застряг в безнадійній точці, ну ось це, це та точка. І світ прирекли, його врятують добровольці. Добровольці, тобто люди, які йдуть не за грошима, не за якимось там власним інтересом, так, а за, саме за, за, за якусь ідею. Так, тобто ідейні люди.
Старі дурні все життя жили як правильно, де вони тепер тікають, як правило, хавали казки про владу народу, думали про хліб і забули про свободу. Зустрічати гостей, припиняти свавілля, стоїть на барикаді пропаще покоління, виправляти помилки століть минулих. Нам не потрібні гроші, нам потрібні кулі. Світ давно висить на нафтовій голці, світ давно сидить на ядерній
Ну, далі в нас йде <laughs> кльово. Е, ось про ілюстрації, так? Блін, ну, кру- ну круто зроблено. Це і мем, так, і не мем, прикольно. По другому куплету, старі дурні все життя вчили як правильно, тобто, ну так, як, як правило, всіх нас там виховували і при владі були, і в мене, наприклад, в моєму закладі, де я навчався, були там старі викладачі, так, в школі вчили як правильно, де вони тепер тікають, як правило, окей, а, бо вони не спроможні боротись. Хавали казки про владу народу, ті ж старі люди, так, думали про хліб і забули про свободу, думали про хліб, про себе. І, і навіть зараз вже там тридцять років пройшло, як Радянського Союзу нема, і навіть зараз все одно люди е, того покоління, так, деякі батьки, ну ось я там спілкувався, так, з багатьма людьми, і є люди того покоління, які навіть зараз вони думають там, ну, то, то вже в голові, так, думають тільки про себе, про себе, про себе. Вони не думають, що вони можуть чимось жертвувати або щось робити там для суспільства і для того, щоб вони самі там в перспективі які, якихось там років могли жити краще, так, розумієте? Ось вони і забули про свободу. Зустрічати гостей, зупиняти свавілля, то якби стоїть на барикаді пропаще покоління. Ось тут мені, чесно кажучи, не зовсім зрозуміло. Зустрічати гостей, зупиняти свавілля, то про що? Ну, тобто я можу трактувати це як зустрічати гостей, типу гостей звідти, так, і зустрічати їх звідти, так показав, ніби, зрозуміло, ну, гостей, типу гостей в лапках, так, і зупиняти це свавілля. Типу, зустрічати ворога, так, і зупиняти його. А ось про... Але я не певен, чи це так. Стоїть на барикаді пропаще покоління, чесно кажучи, хз.
Тобто ми кажемо, що пропаще покоління – це старі люди, так, ось ті з Радянського Союзу. Чому вони стоять на барикаді? Ми пропаще покоління. Чи, чи, ну, чи то ми, я пропаще покоління. Не знаю. Виправляти помилки поколінь минулих, нам не потрібні гроші, нам потрібні кулі. А, ну типу ми пропаще покоління, ми стоїмо на барикадах для того, щоб виправляти помилки е, з поколінь в дужках століть минулих, так? Тобто ми, окей, ми все виправляємо, і ми пропаще покоління. А, блін, то ж нас є така штука, що нас називали пропащим, ну, наше там покоління, так, яким зараз там, ну, я не знаю, там з дев'яностих, так, які там народились, там в дев'яності роки, навіть в пізні дев'яності, там, як я, наприклад, і пропаще покоління, бо <laughs> нічого не вміємо, сидимо за компами і так далі, і так далі. Так, ось ми пропаще покоління, виправляємо помилки поколінь минулих. Ну, і це референс до Зеленського, типу, мені не потрібна евакуація, мені потрібні там танки, так, нам не потрібні гроші, нам потрібні кулі. До, ну, при, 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 прикольно переробили, прикольно сказано. Ну, в цілому таки мені, мені сподобалось. Сподобалось, бо це від хейтспіч так свіжо, так? То, то, то вже пісня про нас, про нас, про, а, маю на увазі про людей, українців, так, які, а, ну, власне, ця пісня про добровольців, так, в цілому, про ідейних людей, але, ну, не, не так явно там кажуть, так, що, ну, ось є там строка, цей світ спасуть добровольці, але в цілому подобається пісня про людей, про українців, про порівняння поколінь, про те, що те покоління все проїбало і минулі покоління, а ми повинні все виправляти. Ну і ми це зробимо. Нам, нам те що, нам, <laughs> нам жити тут. І що нам робити, окрім як виправляти. Кльова пісня, кльовий візуал від Toxic Art. Дуже мені подобався. Сподобався інструментал. В цілому додаю до плейліста і буду залюбки її слухати. В цілому так. Вам, друзі, дякую за перегляд. Пишіть свою думку про цю пісню в коментарі, ставте лайки або дизлайки, якщо це відео вам не сподобалось, та підписуйтесь на канал. До зустрічі в наступних відео.